Дуже гарно чутно, я думаю. Тріски аж тріщать. Відкрите піддувайло. Тяга офігенно прям гуде, щоб було чутно. Вообще огонь. Дивіться, зараз закриваю. І воно далі тріскає усе. Автоматика, як бачите, не включена, нічого. Тут у нас стоїть, як сказали, обратка, да? Тобто нічого з ним не буде. Ще нічого не прибрано, просто розганяємо. По дровах. Дивіться, вон які дрова в нас туди йдуть, щоб палити. Забула зауважити, дивіться, жодного дима немає, тут нічого не смердить. Тріскає дуже класно, мені подобається. Вже як він працює. Тобто ця труба, цей котел вже справляється зі своєю місією набагато краще, ніж оцей був.
Зараз на сімдесят градусів перейдемо на автоматику.
Передадимо за світло.
Бочку.
Але давайте замінимо. Отут, типу, це це ЖвС, а сюди перекрити. Не хоче, тоді не знімемо.
З газового котла прийшла траса.
Що що?
З газового котла прийшла траса на сюди.
Да.
Трошки. Я йому задав сімдесят градусів, він зараз на шістдесят вісім і скидає воду.
Ага.
З вчорашнього дня з перервами в п'ять годин, що немає там світла, п'ять-сім годин немає, три години є. В нас з чотири і три піднялась температура на десять і три. Ну і так взагалі по дому як ходиш, то воно вже відчувається, що набагато тепліше. Так, зараз у нас запускається там котел, паралельно працює газовий, як і працював, ми його не виключаємо, бо зараз вже виключать світло скоро. І, і, і хочеться, щоб він працював далі. Тобто ми його вже не вимикаємо, він у нас працює на постійній основі. Слава Богу, підкачки він не потребує. Тобто світло вимкнули на п'ять, на сім годин, він автоматично потім вмикається на цей же самий режим, який тут і запрограмовано. Тобто батарея і сорок градусів. Ось те, що ми маємо. Так, сказали виключити. Все, він навіть сам перестав працювати. Так, оф, все. Зараз він потухне, виймаю з, з розетки і перекриваю краник. Все. Ти оф чи не оф? Все. Поки що так. І ось так.
На вітер вже видно. О. Ну, щоб усі були рівненькі у нас. Ось так.
Це правда, я улыбається, що тут
Температура на даний час в котлі така, це вже ранок наступного дня. В трубі тримається десять. Так, в бочці зверху десь сорок п'ять. Тут взагалі мало вісімнадцять, ну і низ теж там п'ятнадцять десь. Так, на сьогодні це вже другий день після того, як нам показали, як запускати котел. Ми приїхали, запустили його вже самі. Я думаю, вам чутно, як він вже гуде, поки що автоматика в нас не вімкнена, ми його трішечки розженемо і будемо вмикати відповідно. Горить. Гуде чудово. Труба завчора, отут ось де помазане, бачите, висохло. А нижня, он ще вона чорна, тобто вона ще не висохла. Висохла тільки там, де було е- гарний такий потужний вогонь. Вже починає потрішечки в котлі підніматися температура. Це ось буквально воно загуділо, тільки-тільки розтопилося. Ну і відповідно ж буду показувати далі. Зараз ми будемо ще прибирати оцей весь срач. Скільки ж можна по ньому ходити, вже за ногами чіпляється, вже неприємно навіть самому.
Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, G P S від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма сто відсотків пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села – це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, G С від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під тало. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Порядок?
Порядок. Тоді пішли за мною, але витираємо ноги. Ага, тут хоч, хоч, хоч не витирай. Так, отаку красоту ми зробили, поприбирали. Тут вже реально жарко, мені навіть у світері жарко, я би ще в майки походила. Трішки попротирали поли, пилюку трошки поганяли і все. У мене таке відчуття, що в нас навіть більше місця стало. Котел став, ну, той був аж досюди, щоб ви розуміли, більше габаритний, ніж цей. Зараз він у нас працює по автоматиці. Я покажу, як він просто працює. Вивели ми його вже на велике коло, відкриваємо піддувайло, а тоді відкриваємо ось це. Гарно горять дрова, розпал у нас іде з горини знизу. Можливо, як, е, ну, я давайте, я не знаю, мені з чим зрівнювати, так? У нас тільки цей другий котел. І, можна сказати, перший, так.
Можна сказати, перше.
Але той котел нам також запускали і розпал <clears throat> робили знизу. І вони дуже швидко горіли. Тут нам ось людина в нас вже помінялася по запуску котла, бо той дядько щось у нас пропав. Загалом розпал ми робили згори, я наче познімала, і воно набагато довше горить. По автоматиці в нас стоїть сімдесят, і він вже починає там трішки спускати температуру. По температурі в самому котлу на даний момент це дев'яносто градусів. Робоча атмосфера один, так воно і працює далі. Тут же, як бачите, температура також води нагрівається, насос, подача назад. З приводу, знаєте, що було мені... Ай!
Найцікавіше, дивіться, у нас в бочці... А, там сорок п'ять стоїть. А
сорок п'ять, іде сорок.
я думаю, чого тут а, труби гарячіші, ніж від газу.
Так, сонечко, а там то сорок все равно стоїть.
А там сорок п'ять.
Ну, сорок п'ять, почекай, паузу.
Воно це по великому колу ганяє з теплообмінником, а там було по маленькому, за того так.
Да, да.
Загалом, от зараз від котла, да, е, набагато тут гарячіше саме. Прям набагато. Ну, це треба розігнати температуру. Я маю на увазі те, що треба прогріти повністю теплоносій. Далі, з приводу також витяжки в димохід наш, так? Труба все ж таки, я вважаю особисто, що велику роль грає, бо зараз вона стоїть сто шістдесят, а була перед цим сто двадцять п'ять, і диміло, коптіло прям дуже сильно. Зараз оцей димар виходить на гору, іде через дитячу кімнату, і в дитячій кімнаті вчора реально вже був Ташкент. Від оцієї самої труби вона була гаряча, щоб ви розуміли, і там вже можна було взагалі ходити в одній майці або футболці. По роботі, як він горить, гуде, тріскотить, реально він гарно працює. На даному етапі нас все влаштовує. Жодних таких недоліків для себе поки що ми не побачили, не можемо нічого сказати. З приводу того, що коментарів багато було, що полугамно, гамно і так далі. Я вважаю, що повинна бути адекватна критика і, так, і порівняння між котлами.
Що у вас?
Як саме, якщо у вас особисто він стоїть, і у вас стояв ще якийсь котел до цього і після того, то ви можете їх якось між, між собою порівняти, так? Якщо він у вас не стояв, то з чого ви берете порівняння, що він е, якось не справляється зі своєю функцією? Це дуже таке питання, прям з зірочкою для деяких людей, особисто для мене. Для чого ви порівнюєте, якщо у вас він не працював і взагалі не стояв у вашому господарстві? Тому я ж кажу, що повинна бути і критика здорова, і між собою конкуренція так само здорова. Тому здорова конкуренція повинна бути усюди. Так само вона і в нас, наприклад, в продажі качок <laughs> або курей, бройлерів. Отак. На даному етапі ми задоволені, ми топимося вдома вже тепло, як бачите, я хожу. Я би показала ще спину, що вона в мене он мокра. Прям реально мокра, треба роздягатися далі. Ось так. Ну і в, в майбутніх відео ви обов'язково будете бачити, як він у нас далі працює, ну і скільки взагалі років він у нас пропрацює. Мені також це цікаво.
Е, так, зараз світла немає, але я безмежно вдячна коментаторам, які замітили. І, до речі, не одна людина сказала на недолік, там, де трьохходовий клапан був встановлений невірно і не по стрілочкам так, як треба. Зараз приїжджав до нас людина, яка нам взагалі робила цю всю систему під ключ, щоб ви розуміли, так? Е, ну, ми вже були взагалі налаштовані сваритися, тому що нам той котел, як бачили, він здувся, треба було вирішувати питання, бо він вже не робочий, тобто ми б його не перепродали, ми б його там не встановили нікуди, щоб ним далі користуватися. Е, далі ж таки переварювався котел, ми платили ще плюс п'ять тисяч і плюс півтори тисячі ще платили за запуск. Але ми оплатили під ключ всю систему. А додаткові витрати, розумієте самі, що вони не повинні в нас були бути, так? Тобто людина зараз приїхала, погодилася, що була не права, нам повернуть кошти за переварку котла, повернуть кошти за запуск системи і заберуть котел той, що, можна сказати, накрився, так? Вони там шпильки поставлять, поукріпляють, трошки переварять, вернуть нам назад. Ми домовилися, що ми його просто будемо встановлювати собі в майбутній сарай на опалення. Тобто це буде вже відкрита, а не закрита система, як потрібно, і тому подібне. Так, дивіться, трьохходовий клапан переставили. Тепер я сподіваюся, що все вірно. Далі ж таки, позавчора я помітила, що з цього краника почала капати вода. Також ми йому показали це. Він поміняв там сальник, попідкручував, все, воно перестало капати. Далі, які були нюанси. З приводу бачків ви також зауважували, що яка там атмосфера. Насправді, виходить, цей взагалі не накачаний, цей щось він нам манометром поміряв нуль п'ять бар. Тобто тут ще раз він буде заїжджати, накачувати тиск в розширювальних баках. І я ось, бачите, вже е, запаслася різними маркерами, білим, чорним. Я ось тут вже помалювала трішечки. А не треба мої художества ото показувати. Ну що це таке? Я тут для себе малювала, <laughs> а не на відео. Е, так, запаслася маркерами. І в наступний раз, коли він приїде нам дотягувати ті соплі по котельні, я сказала, що я повністю всі труби буду малювати стрілочками, що куди йде, хто за що відповідає. Можливо, ми по тим стрілочкам знайдемо ще деякий нюанс, це невідомо. Але я вже знаю, що я буду обов'язково це малювати.
І буде в нас ще один контрольний запуск системи. Ну і сподіваюся, що далі більше ні на які недоліки нам не вказували, тільки на цей ми його замінили. Ну, ну реально, я безмежно щиро вдячна людям, які вказують на помилки в системі, бо ми люди недосвідчені саме в цій системі, так? Ми в цьому не розбираємося. І, відповідно, краще змінити помилку зараз, ніж потім, коли це все буде прогріється, запущено на повну катушку і десь щось вилізе.